Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» стає на варту у телемарафоні. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. І починаємо з новин. Повітряні сили попереджають про загрозу балістики. Актуальну мапу тривог ви зараз бачите на своїх екранах. Крім того, від ранку росіяни атакують шахедами. На тепер є загроза застосування ударних безпілотників і для Київської області, зокрема. Просимо вас реагувати на сигнали небезпеки і перебувати в укриттях. У Харкові ліквідовують наслідки удару по п'ятиповерхівці у Салтівському районі. Загалом напередодні ввечері росіяни скинули чотири авіабомби. Одна упала в лісосмузі у Шевченківському районі, ще дві поцілили по місту Золочів. Подробиці дізнаємося від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона перебуває на місці влучання у житловий будинок. Світлано, вітаю. То розкажи, будь ласка, що відомо на цей момент?
Вітаю, Олександре. Так, у Харкові тривають зараз аварійно-рятувальні роботи на місці влучання російської авіабомби. Учора близько двадцять третьої години російська авіабомба КАБ прилетів сюди, до Салтівського району Харкова, поцілив в цю п'ятиповерхівку, яка зараз знаходиться за моєю спиною. Авіабомба поцілила між четвертим та п'ятим поверхами цієї багатоповерхівки. Зараз просто діра, там немає зовнішніх фасадів, немає перекриттів. Одразу після влучання спалахнула пожежа. Тут горіли балкони, горіли квартири, горіли автівки припарковані біля під'їздів. За даними Харківської
Світлано, на жаль, маємо нестабільний зв'язок. Я сподіваюся, ми спробуємо зв'язатися зі Світланою Шекерою трохи пізніше, коли встановимо нормальний зв'язок. А поки що йдемо до інших тем. Проти ночі третього жовтня українська П П О знищила сімдесят вісім зі ста п'яти ворожих шахедів. Атаку дронів відбивали у п'ятнадцяти областях України. За повідомленням повітряних сил, росіяни запускали безпілотники з Орла, Приморсько-Ахтарська, Курська на території Р Ф та мису Чауда у тимчасово окупованому Криму. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі. двадцять три ворожі Б П Л А було локаційно втрачено у різних регіонах України. Ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Інформацію ще уточнюють, додали у повітряних силах. Понад п'ять з половиною годин тривала повітряна тривога цієї ночі у столиці. Як повідомляє міська військова адміністрація, над околицями та самим містом наші оборонці знищили близько півтора десятка ударних дронів. Є падіння уламків у Деснянському районі столиці. Минулося без руйнувань. Інформації про потерпілих немає. У п'яти районах Київщини виявлено уламки збитих ворожих дронів. У трьох районах загорівся трав'яний настил та лісова підстилка. Про такі наслідки нічної масованої атаки російських безпілотників повідомили в обласній військовій адміністрації. Сили П П О знищили усі ворожі цілі, люди не постраждали. На тепер оперативні групи працюють над виявленням та ліквідацією наслідків нічної атаки.
Чотири шахеди знищили на Хмельниччині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок падіння уламків загорілося на городі приватного сектору. Вогонь оперативно приборкали. Влучань в об'єкти інфраструктури не було. Про травмованих, загиблих та пошкодження майна повідомлень не надходило. На Черкащині протягом ночі знищено шістнадцять шахедів. За даними обласної військової адміністрації, в Черкаському районі через падіння уламків загорівся ліс. Пожежу загасили, люди не постраждали. А от у Кропивницькому районі внаслідок дронової атаки росіян пошкоджено вікна та двері житлового будинку та кілька сусідніх гаражів. Люди, які, як зауважили в обласній військовій адміністрації, не постраждали. Пошкодження будівель внаслідок нічної атаки дронів зафіксували у двох районах Полтавщини. За даними обласної адміністрації, в Лубенському районі пошкоджено шість будівель комерційного призначення. У Кременчуцькому уламками посікло покрівлю господарської споруди, повибивало вікно в житловому будинку та дитсадку. Наслідки атаки російських ударних безпілотників ліквідовують і в Березівському районі на Одещині. Один із дронів упав на території кладовища, інший пошкодив лінії електропередач. За повідомленням ОВА, без електрики залишаються понад дві тисячі абонентів. Більш як трьом тисячам світло вже повернули. Одинадцятьох людей поранили росіяни за минулу добу на Донеччині. Такі дані обласної влади. Ворог майже три тисячі разів бив по лінії фронту та житловому сектору. На Краматорськ окупанти скинули три бомби, пошкоджено дві будівлі, тридцять чотири гаражі, цивільні автівки. Дві бомби російська армія скинула й на Слов'янськ, поруйновано готель, торговельні павільйони, нежитлові будівлі, автомобіль, критичну інфраструктуру. Піщани росіяни атакували трьома бомбами ФАБ двісті п'ятдесят. Є руйнування на території двох підприємств, постраждала критична інфраструктура. Андріївку російські війська накрили із ер ес зе ве «Торнадо-С». З авіації зранку російська армія атакувала Бериславську громаду на Херсонщині. За інформацією обласної влади, ворог керованою авіабомбою поцілив по житловій забудові в одному з населених пунктів. Пошкоджено майже два десятки будинків. Інформація про потерпілих не надходила. Також ворог атакував мікроавтобус в Антонівці. Той самий маршрут, який був пошкоджений і вчора. Ані водій, ані пасажири не постраждали. Напередодні росіяни обстріляли в області двадцять п'ять населених пунктів. Двох людей убили, ще вісьмох поранили. У Сумах та Сумському районі аварійне вимкнення електрики. У міській владі, кажуть, енергетики працюють. Також в обласному центрі щільна задимленість. Обласна влада повідомляє, що причина – російські атаки. Надзвичайники ліквідовують пожежі. Тамтешніх жителів закликають обмежити перебування на вулиці. Загалом за ніч та ранок російська армія десять разів обстрілювала регіон. Від ворожого вогню потерпали п'ять громад. За інформацією обласної військової адміністрації, окупанти атакували керованими авіабомбами, еф пі ві-дронами та обстрілювали із мінометів.
Ну і зараз повертаємося до Харкова, де, я нагадаю, зараз ліквідовують наслідки удару по п'ятиповерхівці у Салтівському районі. Там перебуває наша кореспондентка Світлана Шекера. Ми налагодили із нею зв'язок. Світлано, ще раз вітаю тебе в ефірі. Продовжуй, будь ласка, розкажи нам усі подробиці.
Вітаю, Олександре. Так, ще раз повторюся, що у Харкові зараз тривають аварійно-рятувальні роботи на місці влучання керованої авіабомби. Це сталося учора о двадцять третій годині. Авіабомба прилетіла сюди, до Салтівського району Харкова, поцілила в п'ятиповерхівку. Вона поцілила між четвертим та п'ятим поверхами. Зараз там суцільна діра, немає перекриттів, немає зовнішніх фасадів. Одразу після влучання тут спалахнула пожежа, горіли балкони людей, горіли квартири, горіли також автівки, які були припарковані під під'їздами. За даними Харківської обласної військової адміністрації, поранення отримали дванадцять людей, у тому числі трирічна дівчинка, вона зараз лікується амбулаторно, а от у лікарнях міста ще залишаються п'ятеро людей. Їх стан, як повідомили в ХОВА, легкої та середньої тяжкості. І сьогодні ми поспілкувалися із мешканцями цього будинку, які під час влучання були в себе вдома. Будь ласка, послухайте, що вони розповіли нам.
Підійшла ввечері, хотіла форточку закрити, спати лягати хотіла. І вдруг, як вдарило мене, я впала.
Жуткий взрыв. Жуткий вообще. Я как бы тут всю войну на Салтовке. Э, У нас прилеты в доме неоднократно были. То есть, ну, я знаю, как прилетают и взрывы эти. Но этот был... Моментально жарко стало в квартире. Вот на долю секунды жарко и все в дыму и пыли. Зарево было большое. Выскочил вообще в одной футболке и в трусах выскочил. Потом мне пожарные говорят: вернись, возьми куртку какую-то там или еще что-то. Вот это вот взял, что нашел среди мусора.
Як розповіли нам мешканці цього будинку, людей врятувало ще й те, що авіабомба поцілила в дерево, яке росло під під'їздом, і це дещо пом'якшило удар, інакше руйнування були б набагато більшими. Та й так, тридцять три квартири людей зруйновані практично повністю. Зараз тут працюють комунальні служби, вони збирають все це будівельне сміття, вивозять, підмітають скло, його тут дуже багато внизу насіяно. Людей з цього, з цього будинку ви, ви, виселили ще цієї ночі. Люди ночували переважно по своїх сусідах та родичах. Втім, всім, кому потрібно житло, мерія обіцяє місця в гуртожитках. І сьогодні людей вже почали пускати до своїх квартир. Вони можуть заходити у супроводі рятувальників і забирати все цінне своє майно. І от при нас один чоловік знайшов свого кота, якого не міг знайти з минулої ночі, і тепер його кіт відправиться в евакуацію до Великої Британії. Загалом же рятувальні роботи тут продовжуються. Студія.
Світлано, дякую за інформацію. Це була Світлана Шекера, вона розповіла про наслідки удару по житловому будинку у Харкові. Більш як півмільйона гривень за оформлення інвалідності. На Хмельниччині поліція оголосила підозру жінці, яка працює у сфері обігу лікарських засобів. По роботі вона мала вплив на посадовців міської лікарні та обласного центру МСЕК. Відтак вимагала з особи призовного віку гроші за допомогу у питанні відтермінування призову та виготовлення відповідних документів. Хабар отримувала у кілька етапів. Спочатку взяла тридцять п'ять тисяч гривень, а під час передавання ще дванадцять тисяч доларів так званому підприємцю заарештували. Затриманій зараз загрожує до дев'яти років ув'язнення. США бачать продуктивні кроки у плані перемоги України. Про це під час брифінгу заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Деталей не розповів, але зауважив, що план перемоги – це не просто список дій України, це перелік кроків, які мають зробити і інші країни світу.
To engage. I went through some of some of this yesterday.
Україна ще не оприлюднила публічно цей план перемоги, тому я не збираюся це робити тут.
Um, I again, this really predates the events of the past of the past week, ten days, where we've seen uh, attacks on uh, increased attacks on Hezbollah.
Їм це доречно робити. Але ми взяли цей план, ми його переглянули, ми побачили в ньому низку продуктивних кроків.
It goes back several weeks where we were at this point where we were trying to put together a net.
Ми будемо спілкуватися з ними з цього приводу.
Ізраїль продовжує операцію в Лівані і в небі, і на землі. Авіація Цахалу завдала кількох ударів по столиці Лівану Бейруту. Повідомляють про шістьох загиблих. Напередодні в Єрусалимі розповіли і про свої втрати. Вісім військовиків загинуло під час наземних бойових дій. Цього тижня Ізраїль розпочав операцію проти Хезболи. Це терористичне угруповання, яке базується на території Лівану і постійно атакує територію Ізраїльської держави. Ситуація максимально напружена, тому цивільне населення Лівану почало евакуацію. Хезболла – це терористична організація, яку роками фінансує головний ворог ізраїльтян Іран. І ця операція в Лівані, переконаний прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу, уже стала основним етапом у протистоянні Єрусалиму і Тегерану.
השם ייקום דמם, יהי זכרם ברוך.
Ми на піку важкої війни проти іранської осі зла, яка хоче нас знищити.
אנחנו בעיצומה של מלחמה קשה נגד ציר הרשע של איראן שמבקש להשמיד אותנו.
Цього не станеться, бо ми вистоїмо і з Божою допомогою переможемо.
זה לא יקרה, כי נעמוד יחד.
Потужний тайфун Кратон накрив Тайвань. Там закрили держустанови, скасували авіарейси та оголосили вихідний день, щоб люди залишалися вдома і за можливості не виходили на вулицю. Уже відомо про двох загиблих, понад сотню людей постраждали, є зниклі безвісти, сильний вітер та дощ мають стихнути уже завтра. У Токіо розбудовують підземну систему водовідведення, яка і так одна з найкращих у світі. Через глобальне потепління місто готується до сильних паводків. Токійський дренажний підземний канал будували майже п'ятнадцять років. Він складається із п'яти бетонних резервуарів заввишки шістдесят п'ять і діаметром тридцять два метри, а з'єднують їх тунелі. Ця споруда добре виконує свої функції, захищає місто від потопу, однак через кліматичні зміни Японія готується до ще більших паводків.
Наступний випуск новин буде вже о тринадцятій, а наразі передаю слово Олександру Васильченку. Олександре.
Дякую, Олександре. Про оперативну ситуацію на Східному фронті поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.